Сьогодні будемо пекти медівник. Я печу велику порцію. От на таку на цілу духовку пательню. Посипала мукою. Так. П'ять шклянок муки. Вимішуємо спочатку сухі інгредієнти. Дрібочку солі даємо. Так. Дрібочку лимонної кислоти даємо. Таку от трошки дрібочку олії.
Дали, дали. Вона вже була там, я бачила.
Так. Кориця, чайна ложка. Це решта в мене. Чайна ложка кориці. Пачечка ванільного цукру. Розпушувач, пачка. Розпушувач тіста пачка. Так. Сода, чайна ложка соди. Ой, а ти, ну нічого, оцет не зашкодить. Загашена сода. От я її окремо покладу, потім я вже буду густе давати. То рідке. Так, цукор.
Скільки цукру?
Пів кілограму, ото я більше половину ще трошки дам. О. Ще половину нема, ще до яєць, бо яйця треба збивати. Досить. Так, і вимішую.
Сухі інгредієнти.
Вимішую. Так. От, шість яєчок збив, треба збити в блендері. І одну нагрузку дала, таке курочка наша знесла маленьке. То збиваю в блендері. Солі даю, краще збиваються яйця. Яйця я не ділю, всі разом збиваю до медівника, так можна. Даю ще два кулачки цукру. Так, все, яєчка збила, тепер виливаю всі рідкі інгредієнти. Збиті яєчка. Так. Каву я даю. Каву можна молоко або сметану. Шклянку.
Кави скільки?
Шклянка.
Ну,
Меду теж шклянка. Я розтопила його, бо мід вже був зацукрований, весь не даю. Ось так.
скільки приблизно грам меду?
Е, теж шклянка.
Угу.
Все по шклянці. Так, ще маю горіхи, горіхи в кінці, ще маю, ага, ще цю соду погашену оцетом.
І вимішуєте.
І вимішую. Так. Порціями даю розтоплене масло. Порціями потрошки.
Масло, о, ну, я знаю, дві пачки десь, грам чотириста. Така консистенція є. Ще ложку оливи даю. Так. І горішки. У мене горішки, я посікла їх на дрібненько.
Грецький.
Грецькі горіхи, волоські, правильніше по-українськи. Так, ось так, все. І легенько вимішую то. І о, тріскає. Чуєш? О, воно добре вимішане. Тріскає, і такі булючки робляться. Все виляла я, він підросте. сто вісімдесят градусів духовка загріта вже. Так, половину часу, годину часу треба пекти. Половина часу сто вісімдесят, друга половина часу двісті десять. Так, пильнувати, щоб не згоріло. Все, будемо чекати, що спечеться. І вдасться нам. Трошки зверху трісне, але то не страшно. Будьте здоровенькі.